Урочисті збори присвячені 25-річчю створення громадської організації Товариства угорської культури Закарпаття. Зустріч голови Закарпатської ОДА з дипломатами чотирьох країн ЄС. Закарпаття в полотнах Йозефа Секереша. Майданівці на реабілітації на Земплінській Шіраві. Історія започаткування Міжнародного дня ромів. Детальніше в суботу о 17:30. Вітаю вас у студії Tysa 1 у програмі «Від суботи до суботи». Я Едіна Кріцькі. Як завжди, сьогодні ми розкажемо та покажемо вам найцікавіші події з життя національних меншин Закарпаття. Отож, до вашої уваги короткі новини цього тижня. Новим президентом Словаччини обраний безпартійний підприємець Андрій Кіска. Про це на підставі підрахунку голосів з усіх ділянок повідомив у неділю в Братиславі представник Центральної виборчої комісії. За Андрія Кіска у другому турі виборів проголосували 59,4% виборців. Однією з причин його перемоги у другому турі виборів аналітики називають той факт, що за нього закликали голосувати своїх прихильників кілька кандидатів у президенти, які вибули з президентської гонки після першого туру. День відкритих дверей, художня виставка, міжнародна наукова конференція, зустріч випускників. Це перелік заходів, що відбулися у Закарпатському угорськомовному інституті імені Ференца Ракоці II протягом тижня. Берегівський вищий навчальний заклад щороку проводить серію програм, присвячених пам'яті легендарного Ференца Ракоці. Керівництво закладу наголосило, ці дні Ракоці дають можливість ознайомити відвідувачів та гостей із можливостями, що надає інститут. Інститут міжнародних відносин оголошує конкурс на участь в літньому таборі для етнічних німців Europa verbinden, Jugend bewegen, який пройде з 6 по 19 липня 2014 року в Польщі. Взяти участь у проєкті можуть представники німецької меншини віком від 14 до 17 років з рівнем німецької мови не нижче А2. Оптимальним форматом для участі у проєкті може бути молодь з одного міста у супроводі дорослого. Для участі слід заповнити німецькою мовою анкету, яку можна знайти на сайті Ради німців України.
На 25-х загальних зборах Товариства угорської культури Закарпаття головою обрали Василя Брензовича. Попередній Міклош Ковач після 18 років головування оголосив відвід своєї кандидатури на посаду керівника товариства. Брензович із 1996 року виконував обов'язки заступника голови КМКС. Чотири рази обирався депутатом Закарпатської обласної ради і місяць тому вдруге обрали першим заступником голови облради.
De ha megnézzük, hogy
Kovács Miklós beszámolója első pillanatától világossá tette, 18 év után leköszön és nem indul a Kárpátaljai Magyar Kulturális Szövetség elnöki posztjáért.
A magyarságért folytatott politizálás küzdelem, küzdelemhez katonákra van szükség, akik így fogják fel, azoknak kitartást és elszántságot kívánok, és én pedig a magam részéről 25 év után a szolgálatot leteszem.
Kövér László, az országgyűlés elnöke külön köszönetet mondott Kovács Miklósnak a kárpátaljai magyarság érdekében negyed századon át folytatott önfeláldozó tevékenységéért.
Óriási szerepe volt abban, hogy a kárpátaljai magyar nemzetrész, amely a többi elszakított nemzeti közösségünkkel összevetve mind gazdasági, szociális, mind kulturális, mind pedig politikai értelemben a legkedvezőtlenebb helyzetben kénytelen élni, nem számolódott fel az elmúlt negyed század során, sőt relatíve a legkisebb demográfiai veszteséget szenvedte el. Köszönöm, hogy mindig barátként fogadtatok. Minden magyar ember nevében köszönöm, amit eddig tettetek.
A KMKS-ben volt bölcsesség.
Schiffer András, az LMP társelnöke elismerését fejezte ki, amiért a KMKS az utóbbi hetekben a köztük lévő sokéves vita ellenére kiállt az Ukrajnai Magyar Demokrata Szövetség mellett, amikor az ukrán szélsőjobb a betiltását követelte.
Mi nem azért vagyunk, hogy igazságot osszunk akár a kárpátaljai, akár más külhoni magyar közösségeken belüli viszályok, viták kapcsán. Nincs jogunk, mint anyaországi pártoknak eldönteni azt, hogy melyik út és melyik irányzat az, ami támogatásra érdemes. Az LMP számára mindenki partner, akit a közösség elfogad.
Szabó Vilmos, a Magyar Szocialista Párt parlamenti képviselője a pártja támogatásáról biztosította a kárpátaljai magyarságot és a KMKS-t a közösség jogainak védelmében folytatott küzdelemben. A politikus reményét fejezte ki, hogy Kovács Miklós folytatja munkáját a kárpátaljai magyarság érdekében.
Tulajdonképpen 25 éve dolgozunk együtt, vagyunk partnerek, vitapartnerek, vitázó partnerek.
Egy dolgot talán nem cáfolsz meg, ha elmondom, mindig szemtől szembe és korrekten vívtuk a vitáinkat, és többször meg is tudtunk állapodni.
A KMKSZ-nek a kárpátaljai magyarság problémáinak hosszú távú rendezésére kell lehetőséget keresnie, mondta a 25 éve a volt Szovjetunió első civil szervezeteként megalakult KMKSZ új elnöke. Brenzovics László hozzátette, amennyiben változnak a kisebbségeket érintő ukrán jogszabályok, köztük a nyelvtörvény, akkor a szövetség azért fog dolgozni, hogy bővüljenek a magyarok meglévő jogai.
Közösen ebből a nehéz helyzetben továbbra is képviselni fogjuk a kárpátaljai magyarság érdekeit, és lehetséges az, hogy Ukrajna, amely deklarálta azt, hogy európai irányultságú ország kíván lenni, deklarálta azt, hogy megfelelő jogokat kíván biztosítani a nemzeti kisebbségek számára. És az, hogy Európa, amely támogatja Ukrajnának az integrációs törekvéseit, és Magyarország támogat bennünket a mi céljainknak az elérésében. Nyilván a stratégiai célok azok ugyanazok maradnak, a kárpátaljai magyarság önkormányzatának megteremtése, a kárpátaljai oktatás, kultúrának a megőrzése, fejlesztése, a kárpátaljai magyarság gazdasági felemelése.
A KMKSZ közgyűlésén a magyarországi parlamenti pártok képviselői egyöntetűen kiálltak amellett, hogy az Európa felé közeledő Ukrajnának legalizálnia kell a kettős állampolgárság, az autonómia intézményét, és biztosítania kell a szabad anyanyelv használatot. Ezeket a törekvéseket a mindenkori magyar kormány is támogatja.
Ezek olyan legitim célkitűzések, amelyek mindenkor, minden fórumon, nemzetközi szervezetek előtt is képviselhetőek, és mi minden alkalommal az ukrán féllel való tárgyalások során képviseljük ezeket a törekvéseket, tehát támogatjuk azt, hogy megtaláljon olyan megoldást Ukrajna, hogy ne tiltsák a kettős állampolgárságot, ne kerülhessen nehéz helyzetbe az a magyar, aki fölveszi a magyar állampolgárságot amellett, hogy ő Ukrajnában él és ragaszkodik a szülőföldjéhez, ragaszkodik ukrán állampolgárságához is.
A közgyűlés a következő 3 évre megválasztotta a szövetség választmányát is. A KMKSZ a megújítás első lépéseiként az ifjúsági szervezet újraépítését és a fiatal szakemberekből álló titkárság létrehozását tervezi.
Україна прагне стати повноцінним членом Європейського Союзу, зазначив Валерій Лунченко на зустрічі з дипломатами сусідніх країн-членів ЄС. Під час зустрічі з політиками Румунії, Словаччини, Угорщини, Польщі та Чехії було обговорено ряд важливих питань, зокрема, прискорення євроінтеграційного процесу України, здійснення процесу спрощення візового режиму і модернізація пунктів перетину на кордоні.
Vineri, 21 martie, șeful Administrației Regionale de Stat din Transcarpatia, Valerii Luncenco, s-a întâlnit cu reprezentanții instituțiilor consulare ale statelor membre ale Uniunii Europene care au frontiere comune cu Ucraina. La reuniune au participat diplomați din România, Ungaria, Slovacia, Polonia și Republica Cehă.
Întâlnirea a fost deosebit de utilă pentru că domnul guvernator ne-a prezentat caietul de sarcini, dacă putem să-l numim în felul acesta, și intențiile, proiectele. Practic, el în acest moment lucrează la o strategie foarte importantă de dezvoltare economică a regiunii și a cerut și câteva instrucțiuni din partea noastră, câteva consilieri deosebit de prețioase le-aș numi. Prin urmare, această formalitate a tânărului guvernator de Užgorod este foarte utilă. Pentru mine personal a fost un prilej de a întâlni un om deosebit de aplicat, cu viziuni europene, cu intenții foarte serioase de colaborare cu partea română. Am stabilit în perspectivă o primă întâlnire pe care urmează să o avem cu reprezentanții județului Maramureș.
În timpul reuniunii au fost puse în discuție o serie de probleme importante, inclusiv accelerarea procesului de integrare europeană a Ucrainei, punerea în aplicare a procesului de facilitare a vizelor, modernizarea punctelor de trecere la frontiera cu regiunea Transcarpatia.
Сьогодні тут присутні всі консули наших сусідніх країн, які межують із Закарпатською областю, країни, які є нашими партнерами в стосунках з Європейським Союзом. Ваша присутність і ваша повага до нашої країни є свідченням того, що ви є солідарними з українським народом, загалом з Україною. Закарпатська область – це є область, яка межує з чотирма країнами Європейського Союзу. Нікому не настільки близько невідомо, як в нашій області, що таке є Європейський Союз, які є цінності та переваги Європейського Союзу. І ми би хотіли бути на Україні чи не першою єдиною областю прикладом того, як повинні жити люди в європейській країні. І тому ми закликаємо вас, як представників дипломатії, надати нам допомогу в плані співпраці української сторони та представників вашої еліти, вашої політичної еліти, вашої економічної, бізнесової еліти ваших країн.
Valerii Luncenco a mulțumit reprezentanților țărilor UE pentru ajutorul acordat ucrainenilor care au suferit în timpul ciocnirilor pe Maidan. Consulul general al României la Cernăuți, Eleonora Moldovan, a menționat că la București, pentru reabilitare, au fost trimiși mai mult de 10 victime.
printre care și transcarpatieni. De asemenea, Eleonora Moldovan și-a exprimat speranța că în curând va fi deschisă la Užgorod o reprezentanță consulară a României pentru o cooperare mai strânsă cu Transcarpatia. În special, se ia în calcul traficul mic de frontieră pentru locuitorii din cele patru raioane din Transcarpatia. Problema eliberării unor astfel de vize se va decide în zilele următoare.
Словаччина прийняла на реабілітацію другу групу потерпілих євромайданівців з Закарпатської області. Детальніше у сюжеті.
Skupina účastníkov protestov na kyjevskom Majdane pricestovala v utorok 1. apríla na rehabilitačný pobyt do zariadenia Granit Ministerstva obrany Slovenskej republiky na Zemplínskej Šírave.
Сьогодні у Словацьку Республіку прибула група із закарпатців із числа 20 осіб. В основному це ужгородці, це ті, які могли швидко зорганізуватися, а загалом є з Великоберезнянського району, з Ужгородського району та з Берегівського району та міста Берегова. Це люди, які могли швидко зорганізувати закордонні документи і, власне, ті, які сьогодні знайшли час. Бо, якщо чесно, насправді ті люди, які захищали незалежність України, сьогодні по великому рахунку не мають часу навіть на відпочинок, тому що бачимо, буяє весна, у всіх справи, і час, відданий Україні, сьогодні вони якось намагаються компенсувати десь в своїх родинах, вдома.
Sú to obyvatelia Zakarpatskej oblasti, väčšinou mladí ľudia, ktorí boli zranení len ľahko alebo neutrpeli priamo zranenia, ale boli vystavení obrovskému psychickému tlaku.
Найгірше враження – це, звичайно, смерть. Смерті тих людей, які полягли там на Майдані. І, ну, для нас, для молодого покоління, основне завдання – це пам'ятати про ті смерті і побудувати таку країну, за яку вони там померли.
Počas pobytu na Šírave účastníci Majdanu budú mať k dispozícii psychologa a rehabilitácie im majú pomôcť zbaviť sa dlhodobého psychického nepokoja a prispieť k ich celkovému fyzickému a psychickému zotaveniu.
Na moje veľké potešenie o rehabilitácie je naozaj veľký záujem a veľmi, veľmi som tomu rada, že aj mladí ľudia cítia zodpovednosť za svoje zdravie, predsa len vo veľmi ťažkých podmienkach strávili dlhé mesiace, takže teraz trošku pozitívnej energie a, tak poviem, malých rehabilitačných metód, že trošku im pomôže zrelaxovať ich zdravotný stav.
Je to už druhá skupina ukrajinských občanov, ktorá sa bude v tomto zariadení na Zemplínskej Šírave rehabilitovať. Z prvej osemčlennej skupiny sa už niekoľko ľudí vrátilo domov.
І нерви успокоїлися, і так на голову то дуже Що, от, що реабілітація, да. То дуже хороші люди, по-перше, дуже хороші. Процедури теж от хороші, все таке успокаююче. Басейн, вода, вона дуже хорошо. І природа, навіть вийти, сісти, пташки співають, воно просто от на нерви, воно як не треба ні психіатра, нічого, природа сама лікує тут.
Rehabilitačné pobyty sú súčasťou pomoci, ktorú Slovenská republika ponúkla Ukrajine. Pobyty organizuje Ministerstvo zahraničných vecí Slovenskej republiky v spolupráci s Ministerstvom obrany, ktorému zariadenie patrí.
Som veľmi rada, že som sa doteraz stretla so samými inteligentnými, dobrými a cieľavedomými ľuďmi, či už boli mladí, alebo aj zrelšieho veku. Takže naozaj prvá skupina ľudí na mňa urobila veľký, veľký dojem. Stretli sme sa niekoľkokrát, bola som ich navštíviť aj na Šírave. Teraz už dievčatá odchádzali, tak zase navštívili oni mňa na konzuláte. Myslím, že sme nadviazali také nadštandardné, dobré priateľské vzťahy, že si odnášajú zo Slovenska veľmi dobrý dojem a taktiež ma teší myšlienka, že veria, že na konzuláte, na generálnom konzuláte v Užhorode taktiež majú priateľov a oporu.
Серед закарпатських німців є чимало талановитих людей. Одним з яскравих представників німецької меншини є художник Йозеф Секереш. На полотнах він зображує Закарпаття так, як відчуває його. А ще залюбки малює портрети сучасників, не забуваючи при цьому про гумор.
Um ein guter Maler zu sein, braucht man vier Dinge: Weiches Herz, feines Auge, leichte Hand und immer frisch gewaschene Pinsel. Ab und an werden die Glücklichen von der Muse geküsst. Sie greifen zu Pinsel oder Stift und zaubern in stundenlanger, fast schon fantastischer Art und Weise ein wahres Meisterwerk hervor. Kunst hat kein Alter und keine feste Regeln. Davon ist einer der bekanntesten transkarpatischen Maler Josef Szekeres überzeugt. Seit Kindheit an ist Malen Sinn seines Lebens.
Ich weiß, ich denke, dass er braucht ein wenig Talent und braucht ein Talent und jeden Tag ein wenig arbeiten. Ohne Arbeit ist es ja nicht. Wenn man so wo 2, 3 Tage nicht zeichnet und nicht, dass man vergisst oder der Mensch weiß schon mal nichts mehr, wieso zu machen soll alles. Und so man, jeden Tag braucht ein wenig für immer zeichnen, mit Blei oder mit Farbe, mit Aquarell. Oder zeichnen muss man einfach.
Die gute Muse zu haben, die nie verlässt, ist einer der wichtigsten Voraussetzungen für die erfolgreiche Arbeit eines Malers. Herr Josef hat damit kein Problem. Seine Inspiration findet er in seiner Ehefrau Elvira, die für ihn auch die größte Kritikerin ist.
Herr Josef malt alles, was ihm gefällt. Die frischen Ideen sind immer dabei.
Ideen sind überall, Ideen sind. Ohne Sellen kann man nicht, es muss jedem, geht man aus, wo so an Hof oder an die Stadt und hat gleich in den Kopf eine Idee. Ich mache Porträten, Stillleben. No, das soll Porträten machen, da jetzt willen sie nicht zu. Sie machen lieber ein Foto, das ist billiger. <laughs> Und so das Stillleben mache ich und so da Landschaftsbilder.
Die Gemälde widerspiegeln die eigene Weltwahrnehmung des Künstlers. Herr Josef sagt immer, man soll nicht das Gesicht des Malers zeigen, sondern die Bilder, die er geschafft hat. Die regelmäßigen Ausstellungen sind für den Maler eine eigenartige Möglichkeit, die Ergebnisse seiner schöpferischen Begeisterung zu zeigen. Wer ein künstlerisches Talent hat, möchte nicht selten sein Hobby zum Beruf machen. Doch nur wenigen gelingt es, mit ihrer Kunst einen akzeptablen Lebensstil zu ermöglichen. Um mit der Kunst zu verdienen, braucht man vor allem sehr viel Ausdauer mitzubringen. Doch wovon träumen die Künstler?
Wovon? Von was <laughs> träumen? Also die Bilder sollen immer schön sein, eine gute Komposition, soll gelingen alles, das soll schön sein. Und überhaupt soll alles sein, als das soll bekannt nicht sein alles.
Післявоєнна ромська інтелігенція ряду країн дійшла висновку, що впливати на державну політику неможливо без створення єдиного координуючого центру на міжнародному рівні.
Сьогодні ми розповімо, чому роми святкують Міжнародний день ромів саме 8 квітня. Країни, які входили у склад Варшавського договору, серед яких були Югославія, Чехословаччина, Болгарія, дозволяли своїм громадянам виїжджати за межі своїх держав. З іншого боку, наявність великої кількості ромів у Європі не могла не цікавити індійський уряд щодо тієї частини населення, котра розмовляла на одному з діалектів новоіндійської мови.
У Лондоні в той час у посольстві Республіки Індії працював дипломатом доктор Ріші. За фінансової підтримки Індійського дипломатичного корпусу та всесвітніх євангелістичних служб вдалося провести цей міжнародний та доленосний для ромів захід.
Раджендра Ріші працював дипломатом в посольстві Індії в Москві в 1950-52 роках, індійському консульстві в Сінгапурі 1962-65 роки, а з 1969 по 1971 роки працював у Лондоні. На основі його наукових досліджень Індія визнає ромів як таких, що мають індійські корені і існують як індуси в екзилі. За пропозицією доктора Ріші на першому ромському конгресі у центрі ромського прапора заколосився знак індійської чакри – колеса, як спомин про країну, звідки покотилися по світу ромські вози.
Отже, делегатами першого всесвітнього ромського конгресу були представники з 14 країн світу. На конгресі були прийняті рішення про прапор, герб, гімн ромського народу. Яка ж історія появи гімну ромів? Відомий у всьому світі під назвою «Джелем-джелем». Хто його автор? Чому ця людина носить ще одне прізвисько – Вогняний?
Ярко Йованович з'явився на світ 25 грудня 1925 року в Белграді. Батька хлопчика – російський ром. Він з дитинства прищеплював сину любов до музики, допоміг йому навчатись грати на балалайці. На початку Другої світової війни він, як і вся його родина, потрапляють у фашистський концтабір. Але завдяки своєму характерові з великої родини він один тільки вижив. В кінці 40-х років повертається в Белград і стає відомим музикантом. Працював на місцевому радіо, виступав у ресторанах, дає концерти. У 1949 році аранжирує пісню «Джелем-джелем», яку чув у концтаборі, і включив її до своїх програм. На першому ромському конгресі саме цей варіант пісні стане гімном ромів.
Дорогі телеглядачі, я дякую вам за увагу. Сьогоднішня програма дійшла до свого завершення. Всім вам приємних вихідних і дивіться нас також наступного тижня, щоб дізнатися про життя національних меншин нашого краю. А на кінець до вашої уваги анонс подій наступного тижня. На все добре! Перший візит голови Закарпатської ОДА до повіту Марамуреш, Румунія. 11 квітня – День угорської поезії. В Ужгороді пройде тиждень німецької мови. Вистава Закарпатського обласного угорського драматичного театру в Берегові. Всеукраїнська студентська олімпіада з російської мови та літератури на базі УЖНУ. Словацька письменниця Яна Боднарова та скульптор Юрай Бартус завітають до Ужгорода.